Всім добрейший вечерочек. Раніше я ніколи не їв гранати, тому що я не міг їх нормально почистити. Зараз у мене є от такі три граната. От, останнім часом я їх купую набагато чаще, ніж раніше. От, я навчився їх чистити і хочу вам в этом відео показати, як їх чищу я. І мені здається, це максимально правильно. Не знаю, як мене видно, зараз настрою правильно камеру. Так, я приготовив, помив предварительно гранат, поклав ці гранати, не знаю, буду я їх їсти чи ні. От, я так чищу гранат постоянно. Тобто я один раз так попробував, роблю отакий ось зверху надрез неглибокий для того, щоб зняти оцю верхню шапочку. Дивіться, як вона відкололась. Дивіться, який всередині гранат. Мені він так пахне. Значить, тут є отакі білі розвітлення, не знаю, як вони правильно називаються, перегородочки, да? Я от по цих перегородочках роблю надрізи. Іноді я роблю навіть трошки глибокі надрізи і не переживаю на те, що там пару оцих насінинок граната, що вони поріжуться. Я думаю, це не страшно. От, я поки балакаю, у мене вже тече слина, тому що я гранати дуже люблю. І останнім часом їм їх дуже часто. Так, зробив я, значить, отакі надрези. Не знаю, вам видно чи ні. От, желательно максимально качественно їх так прорізати. Вам буде удобніше його розбирати. От. І следующий етап, надо отак сюди всередину нажать. Тобто ми отак жмемо всередину і дивіться, роблю це обов'язково над тарілочкою. І дивіться, як він розкрився. Тобто для відео можна було взагалі отак, бачите, на всіх цих надрізах, тобто він розходиться повністю на всі надрізи. І отак уже собі далі розломуєте. Бачите, частина взагалі випала. І можете кушати. Який він добрий. Оп. І отак він розкривається. Можна ще пінцетиком поубирати оці перегородки. От, ну я так для себе лично не заморачуюсь. Якби ви десь на ринку попросили, вам би, звісно, на ринку там би його би і розкрили максимально ще більш професіональніше, чим я. Їм я отак руками. Показувати вам це не буду. От, но я не соромлюся і кушаю так. Так, всім, хто додивився відео, дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну і кушайте гранати. Це не тільки корисно, а ще й дуже смачно.